Доброго ранку, діти! Сьогодні ми поговоримо з вами про органи чуття. Відгадайте, будь ласка, загадку. Маленькі, кругленькі, а весь світ бачать. Що це? Так, це очі. А для чого вони нам потрібні? Так, для того, щоб все бачити. Очі – це орган зору. Зір – це найважливіший з органів чуття. За допомогою очей людина розрізняє колір, форму, кількість та розмір предметів. Подивіться, будь ласка, на картинку і знайдіть відмінності. Послухайте ще загадку. Сопе, хропе, часом чхає, людині допомагає, повітря вдихає, запахи відчуває. Що це? Так, це ніс. Ніс – це орган нюху. Пахощі мила, квітів приносять нам радість і задоволення. Запахи їжі збуджують у нас апетит, а запах газу, бензину чи диму попереджає про небезпеку. Послухайте наступну загадку. Самі мовчать, а нам допомагають почути тих, хто розмовляє та весело співає. Що ж нам допомагає почути? Так, правильно, це вушка. Вухо – це орган слуху. За допомогою них ми можемо розрізняти різні звуки, мовлення інших людей, музику, пташиний спів. А зараз давайте пограємо у гру. Я буду вмикати різні звуки, а вам потрібно уважно слухати та вгадати, що це за звук. Так, це пташиний спів. А це шум вітру.
А це гавкіт собаки. Навіть для того, щоб почути наступну загадку, нам теж знадобляться наші вушка, тож слухайте уважно. Завжди в роті, а не проковтнеш. Що це? Так, це язик. Язик – це орган смаку. Різні частини язика розрізняють смак речовини, яка потрапила нам до рота. Це може бути кислий, солоний, гіркий чи солодкий смак. І залишилося ще одну загадку відгадати. Дві матері по 5 синів мають, та на дотик все відчувають. Так, це рука, пальці, шкіра. Це орган дотику. Шкірою людина відчуває холод, тепло, біль, дотик. Чутливість шкіри допомагає уникнути обморожень, поранень або опіків. Отже, скільки органів чуття має людина? Так, вірно, 5. Давайте їх назвемо. Орган зору, нюху, слуху, смаку та дотику. Молодці! А тепер давайте перевіримо, чи добре ви запам'ятали органи чуття, та пограємо в гру. За допомогою якого органу чуття ми можемо розрізняти кольори, прочитати книжку, подивитися, як гарно світить сонце. Правильно, у цьому нам допоможуть наші очі, орган зору. За допомогою чого ми можемо дізнатися, що морозиво солодке, а лимон кислий. Так, правильно, в цьому нам допоможе язик, орган смаку. Який орган відчуття допоможе нам почути спів пташок, музику, звуки транспорту? Так, вірно, це наші вушка, орган слуху. За допомогою чого ми можемо зрозуміти, що вогонь гарячий, сніг холодний, каміння тверде, а іграшка м'яка.
Так, за допомогою рук та пальців, органів дотику. А що нам допоможе відрізнити неприємний запах сміття від запаху запашної квітки? Так, це ніс, орган нюху. Молодці, діти, ви дуже уважні. А зараз вже прийшов нам час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!